Пам'ятник загиблим на робочому місці у Черкасах встановили 3 роки тому. Щороку у Всесвітній день охорони праці тут збираються працівники обласного фонду соцстраху разом із власниками підприємств та профспілчанами.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Майже через день на підприємствах Черкащини трапляється нещасний випадок. Торік не повернулися з роботи 16 осіб. Більшість нещасних випадків трапляється через погану організацію робочого процесу, запевняють фахівці фонду соцстраху.
Україна держава небагата, на жаль. І маємо дуже великі проблеми з зношенням основних фондів і з тою технікою, на якій працюють наші люди. Вони вже вчорашнього дня. І тому тут роль людського фактору сьогодні виходить на перше місце. І вже держава це розуміє. І чим далі ми будемо йти, тим більше будуть владні структури, державні органи прийматися питаннями охорони праці.
Постраждалим на виробництві всі виплати фонд здійснює вчасно та в повному обсязі, запевняють його фахівці. Більше того, за ініціативи президента вони на сьогодні навіть зросли.
Надо було 8,8% збільшувати, збільшили 16, ой, 17,6. В цілому на сьогоднішній день кожній людині, яка отримує виплати із фонду від нещасних випадків, збільшені виплати десь на 161 гривню. Ну, ви розумієте, що там залежить від розміру заробітної плати на момент настання нещасного випадку.
У цьому році ми ініціювали необхідність введення посад на рівні районних державних адміністрацій, міськвиконкомів, людей, які б опікувалися проблематику охорони праці на даній території. Думаю, що такі спільні зусилля Держгірпромнагляду, Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, об'єднання роботодавців і профспілок знайдуть реальне відображення, і ситуацію ми кардинально зможемо змінити.
Аби не було біди, фонд соціального страхування навчає черкащан безпеці праці ще змалечку. Для цього спільно з обласним Держгірпромнаглядом організували тематичний конкурс малюнка. Кращих знавців у сфері охорони праці обрали відразу у трьох вікових групах. Серед найменших перемогу здобула Катерина Йосипенко з Черкас. У середній віковій групі не було рівних роботі Петра Красилівського з Тального. Серед старших учасників конкурсу перемогла Сніжана Пономаренко з Умані. Тепер їхні малюнки відправлять на фінал до столиці. Переможці та призери всіх вікових груп отримали дипломи та цінні подарунки. Крім того, фонд соціального страхування спільно з благодійним фондом «Охорона праці» вручили переможцям премії 250, 200 та 150 гривень відповідно.
Далі почесні грамоти отримали ті, хто вже зараз дбає про безпеку праці робітників. А це ТОВ «Шанс» Черкаського району село Червона Слобода, ТОВ «Бужанська» Лисянського району село Бужанка, ТОВ «Кондитерська фабрика «Меркурій» село Балаклея Смілянського району, ТОВ «Світ ласощів», Уманський державний педагогічний університет та дочірнє підприємство «Автоскладальний завод номер 2 ПАТ «Автомобільна компанія «Богдан Моторс». За пропаганду безпечних умов праці та висвітлення проблем безпеки на робочому місці нагородили і колектив Черкаської телерадіокомпанії «ВІККА». Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.